Вітаю вас, друзі! Ви на каналі про нейромережі, і сьогодні ми з вами будемо розбирати автоматизацію, завдяки якій ми можемо автоматично створювати пости на Pinterest. Таким чином, якщо хтось не знав, в Pinterest до кожного піна може додати своє посилання. Таким чином, якщо ми автоматизуємо цю систему, коли наш профіль в Pinterest буде самостійно заповнятися, ми таким чином можемо залучити потенційний трафік з Pinterest, оскільки ми туди будемо прикріпляти своє посилання. Це може бути посилання на ваш сайт, це може бути посилання на ваш телеграм-канал. Я знаю велику кількість людей, які займаються переливом такого трафіку на свої основні веб-сервіси, і сьогодні ми спробуємо це автоматизувати. Цю автоматизацію, звичайно, ми будемо з вами робити на платформу Make. Виглядає вона ось таким чином. Ви в описі до посту в телеграм-каналі зможете завантажити вже готовий шаблон для того, щоб просто змінити свої налаштування на свої ей пі ай підключення та запустити це все. Але зараз ми з вами розберемо це, кожен пункт, як воно працює, для того, щоб ви змогли побудувати цю систему повноцінно з нуля. Як взагалі працює ця автоматизація? У нас тут з вами три блока ChatGPT. Перший у нас генерує промпт для MidJourney. У нас саме MidJourney буде генерувати тут зображення для Pinterest. Далі у нас другий ChatGPT у нас генерує заголовок, такий клікбейтовий для нашого піна. І третій ChatGPT у нас генерує опис до посту, безпосередньо текст. Текст для посту. І потім у нас це все генерується в MidJourney і заливається вже з постом, з описом та з назвою разом з зображенням безпосередньо в Pinterest. Покажу вам зараз, як це працює, а далі розберемо вже саму автоматизацію. Запускаю автоматизацію. Пішло створення раз, пішло створення два. Зараз піде в Discord, я вам одразу покажу. Бачите, ось зараз Discord в мене запустився і воно рендерить прямо зараз в режимі Real Time. Ось воно рендерить. Рендерить. Я вибрав тему нейродизайн, ну, такі гарні зображення. Можна обрати все, що ви захочете, в залежності від вашої тематики, це просто як приклад. Нейродизайн. Пішло далі. Зараз воно обере рандомом якесь одне з чотирьох зображень, його заапскейлить. Ось воно обрало зображення, заапскейлило зображення з двох цих. І далі воно завантажує само в Pinterest. Переходимо з вами до Pinterest і дивимось, у нас а, мало б завантажитись, оновлю. І ось у нас, друзі, це зображення на Pinterest з посиланням на мій телеграм-канал і з готовим вже по факту піном. Тобто у нас тут є опис цього піна, у нас тут є навіть хештеги, і у нас є сучасна мінімалістична арт-студія на березі спокійного озера. Натискаємо на MidJourney, наприклад, і ми можемо побачити інші роботи інших людей. Таким чином, якщо ми автоматизуємо зараз цю з вами систему, ми можемо потенційно, якщо у вас будуть гарні описи, якщо у вас буде клікбейтова назва і у вас буде, звичайно, якась трендова ніша, яку люди шукають на Pinterest, то ви зможете залучати таким чином трафік на свої інші веб-ресурси. Давайте розберемо, як з вами працює ця автоматизація.
Перше, наша автоматизація буде починатися з чату G P T, Create a Completion. Ми будемо створювати з вами запит до чату G P T, де в промпті ми будемо створювати безпосередньо, в промпті до чату G P T ми будемо його просити, щоб він створив промпт, але вже для MidJourney англійською мовою. Тут ми промптимо ChatGPT, а в мене написано таким чином. Ти дизайнер та архітектор, створи промпт для MidJourney англійською мовою. В промпті має бути ідея архітектурного дизайну, тут може бути ваша будь-яка ідея. Дизайн має бути сучасним, мінімалістичним, стильним, але не футуристичним. Ми робимо зображення для Pinterest, і воно має привертати увагу всіх користувачів та поціновувачів стильних дизайнів. Приклад ідеї та промпту. І накидав йому тут приклад ідеї. А що ми з вами тут робимо? Обираємо тут connection до вашого чату G P T. Якщо у вас вже створений connection, ви його тут обираєте. Якщо ні, то вам треба просто натиснути Add і додати сюди свій A P I-ключ з чату G P T. Як це зробити, я показував у своїх минулих відео. Ви можете подивитися за підказкою або а, просто подивитися на YouTube каналі мої минулі відео. Я показував, як конкретно де знайти A P I-ключ на ChatGPT. Ми тут обираємо з вами модель чотири G P T чотири O Mini, тому що вона менш за всіх жре бабок. Так, оскільки через A P I ключі ми працюємо, то за кожен запит у нас буде з'їдатися маленька сума грошей, у нас там, ну, декілька, може, копійок в центах буде зжиратися. Звичайно, нам треба для того, щоб зжиралося воно якомога менше, вибрати правильну модель, і G P T чотири O – це та модель, яка зараз коштує найменше. В мене тут, друзі, два меседжа до чату G P T. Меседж перший, який я вам описав, це меседж, роль до якого, бачите, меседж один і меседж два. Щоб додати меседж, ви можете просто натиснути кнопку Add Message і додавати меседжі. В чому сенс цих меседжів? Перший меседж, він має роль системну. Тобто це по факту предналаштування чату G P T, щоб він знав, хто він, що він і як він має створити мені цей дизайн. А далі другий меседж, який буде до нього йти, це вже меседж безпосередньо промпт, тобто те, що буде як запит працювати. Тобто це налаштування, як кастомний G P T, по факту ми його налаштовуємо. А тут у ролі user ми вже створюємо безпосередній промпт, за яким він далі буде нам генерувати те, що ми його попросили. І тут я пишу йому: створи мені промпт на основі повністю нової ідеї дизайну, придумай її з нуля. Приклад ідеї можеш змінювати під себе. Промпт має бути англійською мовою. Максимум токенів – це кількість його відповіді. Я тут зробив чотириста для того, щоб потім в MidJourney не дуже великий промпт передавати. На цьому все. В мене є System Message, User Message, обраний G P T чотири O Mini і а, тут а, роль Create a Chat Completion. Далі другий пункт. Так само, друзі, Create a Chat G P T Completion, так само G P T чотири O Mini, так само перший у нас іде System, а другий у нас буде іти User. В System я пишу, що на основі промпту, тобто той промпт, який ми е, взяли з минулого разу, на основі промпту придумайте заголовок для Pinterest українською мовою.
Враховуйте всі правила цієї платформи та рекомендації по S E O і маркетинговому просуванню на Pinterest. Максимум сімдесят символів, без дужок та зайвих знаків. Ось порада: включайте ключові слова в загальні та описи, заголовки та описи ваших пінів. Це допоможе користувачам знаходити ваш контент через пошук. І юзер безпосередньо, тобто це знову передналаштування, тому що це роль System. Тут у нас роль user і безпосередньо промпт. Вот промпт. І тут я обираю промпт з минулого блоку. Тобто я обираю промпт з минулого блоку. Коли ви а, наводите на, а, коли ви мапите з одного блоку до іншого якісь налаштування, то а, той блок, з якого ви це будете берете, брати, він буде пульсувати. Бачите, я зараз навожу на об'єкт, наприклад, і він, ви можете побачити, що ось цей зараз буде пульсувати. Це означає, що саме з цього блоку береться зараз дані. І мені потрібні дані result, результат, тобто те, що він створив, тобто результат прошлого блоку. Це промпт безпосередньо, який він нам створив. Пишу сюди, ось промпт і безпосередньо промпт, натискаю ОК. Друзі, якщо ви трішки не орієнтуєтесь, як воно тут працює, як воно все між собою конектиться, в мене є на YouTube-каналі базовий гайд по Make, де я конкретно розповідаю на прикладах і з повною основою, що це взагалі, як це між собою поєднувати, як передавати ці дані з одного блоку до іншого. Тому, будь ласка, подивіться, і вам буде зрозуміло це відео, якщо раптом зараз ви цього не розумієте. Якщо розумієте, супер, погнали далі. Ну і третій блок, друзі, у нас а, робить вже короткий пост. А, напиши короткий пост про дизайн а, для Pinterest українською мовою. Так само у нас System і так само у нас User. І тут я передаю йому ось заголовок, ось опис зображення. Тобто з минулих блоків я йому передаю це, щоб він на основі цього створив мені вже по факту коротенький пост для Pinterest. Ну, так як в Twitter, знаєте, коротенький такий пост-опис. Ну і далі, друзі, нам треба вже на основі цього промпту, який ми тут зробили в першому блоці, нам треба створити зображення в MidJourney. Для того, щоб підключити MidJourney до а, Make крапка com, нам треба використовувати сервіс User A P I A I. Він називається ось User A P I A I, і це сервіс, в якому ми можемо з вами згенерувати свій, е, свій A P I токен безпосередньо для MidJourney. Тобто це платформа User A I, яка дозволяє через A P I звертатися до MidJourney, тому що в ChatGPT нема, в ChatGPT, перепрошую, в Make нема MidJourney конкретно як модуля, але ми можемо з вами працювати з User A P I. Для того, щоб нам отримати A P I-ключ до свого MidJourney, нам треба зробити наступне. Перше, друзі, нам треба зайти в свій Discord в MidJourney, але в тому Discord, в якому є у вас сплачена підписка на MidJourney. Тобто це буде працювати, вся ця автоматизація буде працювати тільки, якщо у вас є платна підписка на MidJourney, але вона того коштує, якщо ви хочете створити таку, таку автоматизацію, яка буде все за вас робити. Ви заходите в Discord, але, друзі, не в додатку Discord, а саме в веб-версію Discord. Ви заходите в веб-версію Discord, і після того, як ви заходите, ви заходите або на свій сервер, безпосередньо, де ви створили MidJourney або а, на сайт MidJourney, точніше на сайт, на сторінку MidJourney бота. Якщо ви не знаєте, як підключати MidJourney до Discord, в мене на YouTube-каналі також є конкретне відео про MidJourney. Там я розповідав, як під'єднати, як взагалі стартувати і працювати з MidJourney саме в Discord. Обов'язково також подивіться. Що нам з вами, друзі, треба? Нам треба перейти на той сервер, де ми працюємо з MidJourney, або на свій сервер, або на загальний сервер. І у нас з вами зверху а, буде а, в адресній строці, а, зараз ви її не бачите, але я зараз напишу, що в мене тут в адресній строці зараз тут з'явиться. Що в мене тут написано, і вам потрібні ось ці останні цифри, це а, по факту адреса вашого сервера. Це перше, що нам потрібно. Друге, що нам потрібно, друзі, нам потрібно витягнути авторизаційний ключ, авторизаційний токен. Зараз покажу. В User A P I, для того, щоб створити е, це з'єднання з make крапка com, вам треба буде натиснути сюди Add Account, і тут вам треба ввести токен і Channel I D. Ось Channel I D – це те, що ви тільки що подивилися, ось цей е, напис в адресній строкі. строці. А токен нам треба взяти з вами наступним чином. Переходимо в Discord назад в веб-версію, на наш сервер, де ми з вами працюємо, і відкриваємо панель розробника в а, нашому Chrome або в Safari, або де ви працюєте. Панель розробника для того, щоб у нас відкрилася ось вся ця тема. А, простіше за все це робити в Chrome. Нам треба перейти з вами у розділ «Мережа», англійською це буде Network. Тут у вас будуть різні Elements, Console, Sources і Network, мережа. Переходимо з вами сюди, друзі. І після того, як ми з вами сюди перейшли, ми з вами в Discord, безпосередньо, де ми працюємо з MidJourney, пишемо команду info. Info і запускаємо цю команду. Після того, як ми з вами це зробили, у нас тут в розділі «Мережа» елементи, які нам потрібні, нам потрібен елемент саме Interactions. Ось так він виглядає, Interactions. Натискаєте на нього, і після цього вам треба листати вниз до пункту Authorization. Він буде знаходитись у вас ось тут в розділі заголовки запитів під Accept Language. Я зараз не буду показувати цей Authorization, тому що там мій ключ безпосередньо до MidJourney, але вам треба буде те, що ви побачите під Accept Language. От тут у вас зараз буде Authorization, я просто його скрив від вас. Ви просто виділяєте ось так все, що там а, написано, нижче під Accept Language, копіюєте і вставляєте ось сюди, у розділ Token. Ви просто вставляєте, а Channel I D у вас має підв'язатися самостійно. Вам просто треба буде його звірити з тим каналом, з тим, з тою цифрою, яка була у нас тут в Discord в посиланні, те, що я вам показував раніше. Якщо у вас все сходиться, То ви а, тут обираєте A P I-ключ, який у вас створюється автоматично. Ви обираєте план, можна обрати платний план, можна обрати план е, безкоштовний, якщо ви перший раз реєструєтесь в User A P I. Ви можете обрати безкоштовний план, вам буде надано тільки п'ятдесят генерацій. Е, далі кожна генерація, тут можна обрати план або за кожний запит, це чотири центи, або можна monthly план, це двадцять п'ять доларів на місяць. Тобто ви можете обрати те, що ви хочете для себе. Натискаєте Add, і у вас дуже швидко він під'єднається, буквально хвилин, секунд за десять-двадцять у вас тут буде статус Pending, який зміниться на статус Active. Таким чином ви будете розуміти, що ваш A P I, ваше A P I з'єднання з MidJourney налаштовано. Давайте ще раз, друзі. Перше, переходимо в Discord. Друге, натискаємо панель розробника. В панелі розробника знаходимо Interactions, пишемо slash info в Discord, щоб у нас тут оновилась інформація. Заходимо вниз до розділу Authorization. Напроти, ось у вас так буде, як Accept Language, нижче у вас буде Authorization. Ви копіюєте просто весь текст, переходите в User A P I, натискаєте Add Account, вставляєте туди цей A P I токен, і у вас підтягнеться ваш Channel I D. Зберігаєте, і у вас після цього повністю налаштоване з'єднання. Коли у вас це з'єднання буде налаштоване, друзі, ви переходите назад в MidJourney і додаєте ось такий модуль. Він називається User A P I, User A P I Layer to MidJourney. Він тут прям такий є. User A P I Layer to MidJourney. Ось в мене він тут вже є. І після того, як ви це зробите, ви створюєте connection між Make та цим User A P I. Для цього вам треба буде натиснути Add. І сюди, сюди вставити A P I-ключ з цього User A P I. Ось звідси, друзі, коли ви створите це з'єднання, у вас тут буде A P I-ключ, ви його просто копіюєте і вже в MidJourney вставляєте вже його. Не те, що ми брали в Authorization, а вже прямо звідси ви берете і вставляєте в а, Make точка com, і у вас створюється, а, створюється з'єднання. Тепер, друзі, що ми з вами робимо? Ми маємо в MidJourney передати промпт, який нам згенерував ChatGPT. Ось тут, у розділі Prompt to Generate Image, ми з вами вставляємо результат. Бачите, у нас пульсує ось цей блок, він пульсує. Тобто ми сюди вставляємо результат генерації цього блоку, тобто по факту це промпт з чату G P T, і додаємо з вами а, налаштування, додаємо з вами критерії. Це aspect ratio, тобто а, співвідношення сторін дев'ять на шістнадцять я хочу зробити, і Style Raw – це налаштування стилю, яке допомагає створювати максимально фотореалістичні зображення. Далі вам нічого міняти не треба, вам треба просто натиснути Prompt to Generate Image, натискаєте ОК.
Далі, друзі, оскільки MidJourney генерує не миттєво, а це займає деякий час, особливо в залежності від того, яку швидкість генерації ви оберете, або це може бути slow швидкість, relaxed mode називається, або fast mode, або turbo. В мене стоїть turbo mode в MidJourney, тому в мене швидко генерації робляться, в когось вони робляться довше, тому нам треба почекати. Тобто, якщо ми одразу будемо намагатися витягнути зображення, ми будемо отримувати помилку, що цього зображення не існує, тому що воно просто не встигло згенеруватися. Таким чином, нам треба з вами додати модуль, в якому ми призупинимо виконання всієї останньої автор, всієї останньої автоматизації на якусь кількість секунд. Для цього ми з вами будемо використовувати а, в розділі Tools такий ем, блок, як Sleep – спати. Це затримка. Ось а, просто пишете в пошуку Sleep, і у вас тут є затримка, і ви обираєте кількість секунд, на яку ви хочете, щоб воно просто почекало, і після цього піде, піде автоматизація далі. Оскільки в мене турборежим, мені п'ятнадцять секунд вистачає, мені там навіть вистачає там менше, секунд десять. Якщо у вас не турборежим, можете поставити собі, наприклад, там тридцять секунд, там п'ятдесят секунд, хвилину, це, це не так важливо. Можете поставити для себе. Оскільки ця автоматизація потім буде працювати в фоновому режимі, то вам глобально немає різниці, там п'ятнадцять секунд воно буде чекати або там хвилину. В мене п'ятнадцять секунд. <clears throat> Після цього, друзі, ми додаємо знову модуль MidJourney, в якому наша задача вже в MidJourney отримати take task hash. Да, друзі, важливий момент. Звичайно, тут у нас з вами функція, ось тут. Коли ви будете обирати User A P I Layer MidJourney, тут є різні дії. Нам треба, звичайно, стандартна дія в MidJourney. Imagine – це команда, завдяки якої ми будемо генерувати зображення. Ось тут у нас в першому блоці MidJourney у нас саме Imagine. Ось тут, друзі, у нас функція take hash. Нам треба після того, як MidJourney згенерував це зображення, нам треба його витягнути з MidJourney. І це функція take hash. Вона виглядає наступним чином. В User A P I у нас тут є, є get the status of a task by its hash. Натискаємо його. В мене тут пише, що помилка, тому що він в мене не під'єднаний зараз цей, цей модуль, але тут в модулі виглядати це буде наступним чином. А у нас буде connection, ми вже обираємо той connection MidJourney, який ми створили. А далі нам треба обрати хеш минулої операції, де MidJourney створював зображення. Для цього ми з вами просто обираємо unique hash of the task з минулого, з минулого блоку, з минулого модулю. Він автоматично нам це запропонує зробити. Як ви бачите, ось тут ми його натискаємо, і він нам сюди додається. Тобто, як це працює? MidJourney створив, ми трішечки з вами почекали, поки він згенерує зображення. Далі ми це зображення маємо витягнути, отримати хеш цього зображення. Тепер, друзі, нам треба а, в MidJourney, коли ми щось з вами генеруємо, то у нас з вами є чотири зображення. І нам треба якесь з цих зображень обрати. Для того, щоб ми обрали рандомно, ми ж не, не знаємо, яке саме ми хочемо, так? А ми будемо використовувати математичну функцію, яка у нас буде рандомно обирати число від одного до чотирьох. Для цього ми з вами будемо використовувати функцію Функцію Evaluate a Math Expression, тобто ми з вами натискаємо, обираємо розділ Math, математика, Evaluate a Math, Math Expression. І ось таку функцію ми з вами додамо. Random int один пробіл чотири. Тут нема пробілу між, між int і скобкою. Тут є пробіл між комою та чотири. Таким чином, ця функція у нас обере рандомне число між один та чотири. Далі, друзі, ми знову після цього трішки поспимо, додаємо такий самий sleep, як у нас був тут. Трішки поспимо п'ять секунд. Тут, друзі, нам тепер треба, треба по факту заапскейлити це зображення, тобто збільшити конкретно одне зображення. Для цього ми з вами обираємо ось таку функцію. А функція upscale. Все дуже просто. Такі самі функції, друзі, як в MidJourney, такі самі функції ви будете бачити тут. Ми обираємо функцію upscale, і в upscale ми з вами сюди вставляємо дві інформації. Перша – це хеш звідси, тобто хеш з того, що ми з вами вже витягли. Ось чотири хеш. І результат цього математичного рівняння, тобто рандомне число від одного до чотирьох. І таким чином він у нас буде якесь або перше, або друге, або третє, або четверте, він у нас буде з вами автоматично створювати, автоматично апскейлити. Далі, друзі, нам треба з вами знову, щоб він поспав трішечки, тому що апскейл займає деякий час. Може бути десять секунд, може бути більше. Ви можете поставити собі, ну, наприклад, там тридцять секунд, тому що апскейлити він може досить довго, в залежності від скорості вашого MidJourney. Після цього, друзі, для того, щоб не стягувалися додаткові, додаткові токени, нам треба поставити Tools. В Tools нам треба поставити Reset a Value. Виглядає це наступним чином. Для цього, друзі, ми з вами обираємо Tools. І а, у нас буде така функція, як Increment Functions. Increment Function. Ось тут Increment Function. Це саме такий tools у нас йде тут. І в Tools ми обираємо After One Cycle. Це для того, щоб у нас після цього циклу не стягувалися додаткові токени. Далі, друзі, нам треба це зображення, яке ми з вами а, вже заапскейлили, витягнути тепер його, витягнути U R L цього зображення. Ось тут, друзі, Unique Hash of the Task. Нам треба знову витащити, як, як ми робили з вами тут. Так само нам треба витягнути хеш цього зображення вже в цьому блоці. І далі в Pinterest, друзі, ми завантажуємо з вами вже результат. А в Pinterest, друзі, все дуже просто. Ми з вами налаштовуємо прямо тут зв'язок з Pinterest між Make та Pinterest. А source type, тип, тип зображення ми обираємо U R L, тому що саме U R L нам буде передавати з вами MidJourney. Обираємо тут в image U R L U R L звідси.
Ось він у нас, друзі, тут Result U R L. Ось тут у нас з вами результат створення цього зображення. І далі, друзі, ми обираємо з вами дошку в своєму Pinterest. В мене ця дошка називається Нейродизайн. Ось така в мене дошка. Нейродизайн. Саме сюди я все пхаю. Так? Тут ми з вами обираємо, перепрошую, тут ми з вами обираємо нейродизайн. І далі дивіться, сюди ми вставили зображення з MidJourney, сюди ми вставили, вставили з вами а, результат з ChatGPT, а, який створював у нас заголовок. А сюди ми створили, вставили з вами результат чату G P T, який у нас створював текст. Тут а, далі, якщо треба, ми з вами можемо додати лінку, а нам треба додати лінку, тобто лінка, яка буде публікуватися разом з вашим піном. Це може бути ваш телеграм-канал, це може бути, не знаю, будь, будь-який ваш там веб-сайт, все, що ви захочете. Натискаєте ОК, і після цього у вас повністю налаштована автоматизація. Давайте ще раз, друзі, пройдемо, подивимося, як це працює. Генерується промпт для MidJourney, генерується заголовок для, для посту в Pin і генерується безпосередньо сам текст для посту в Pinterest. Після цього у нас MidJourney отримує промпт від чату G P T і генерує зображення за промптом. Далі наша автоматизація трішки спить для того, щоб десять, там, п'ятнадцять, двадцять, тридцять секунд для того, щоб встигло створитися зображення в MidJourney. Після цього у нас витягується хеш цього зображення а, сюди. Далі ми обираємо рандомне число з одного до чотирьох для того, щоб потім а, трішки знову поспати а, і заапскейлити це зображення, для того, щоб його збільшити, і обрати саме його. Далі знову трішечки спимо. А далі, друзі, ми а, зменшимо витрату токенів. Для цього ми додаємо Increment Function і After One Cycle в ній. Далі ми витягуємо знову з MidJourney вже готовий U R L, тобто готове зображення, і публікуємо його в Pinterest. В Pinterest ми додаємо саме зображення з MidJourney і інформацію з ChatGPT, яку ми з вами генерували. Ну а далі, друзі, ви по факту можете поставити просто вже а, розписання, за яким, розклад, за яким у вас буде автоматизація ця постійно працювати, наприклад, кожен день або там кожен, кожну годину, наприклад, якщо ви хочете, щоб у вас часто наповнювався ваш Pinterest. І таким чином ваш Pinterest буде наповнятися за вас, а ви потенційно можете залучити трафік на ваші веб-ресурси, тому що до кожного вашого піна буде додаватися посилання. Якщо вам було цікаво це відео і ви хочете побачити ще більше автоматизацій, підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте лайк, коментуйте, що вам цікаво, що вам, що ви хочете дізнатися якомога більше. Переходьте в описанні до мого цього відео в мій телеграм-канал, де ще більше різної інформації, і до зустрічі в наступних відео.